Зараз хочу звернутися до вас з того питання, яке хвилює нас всіх. Це спецпенсії або кланові пенсії, які за феодальними правилами продовжують нараховуватися певним кастам в нашому суспільстві. Я говорю сьогодні про законопроект дванадцять двісті сімдесят вісім, який так і не може у другому читанні потрапити до зали Верховної Ради. Я системно наполягаю на прийнятті цього законопроекту. Я не розумію, як в воюючій країні, яка на сьогодні є найбіднішою країною Європи, різниця між найменшою і найбільшою пенсією може бути у сто шістдесят п'ять разів. Як пенсія може платитися в розмірі триста дев'яносто тисяч на місяць, або більше ста тисяч, або більше двохсот тисяч? Яким чином ми можемо говорити в нашому суспільстві взагалі про справедливість, маючи такий розрив? І, безперечно, це є елементом пенсійної реформи, яка врешті повинна покласти край бідності пенсіонерів в нашій країні. Я прошу долучитися вас до підтримки цього питання. Ми не можемо замовчувати його. Ми не можемо давати можливість замовчувати його іншим, тим, хто сьогодні виступає проти того, аби Верховна Рада, зала Верховної Ради розглянула цей законопроект, бо вони знають, що депутати в залі підтримують його, і цим буде покладений край їх феодальним привілеям. Поширюйте це відео, давайте свої коменти, розповсюджуйте це відео, вимагайте від своїх депутатів публічної підтримки прийняття цього законопроекту і відповідного голосування в залі. Ми разом повинні покласти край феодальним привілеям та клановим пенсіям.